Перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року завершився, і в міськрайонному центрі зайнятості підводять початкові підсумки роботи з безробітними та роботодавцями. І підсумки ці невтішні.
Протягом трьох місяців цього року е, <clears throat> сто п'ятдесят сім роботодавців Шосткинської міської територіальної громади надали інформацію про вакансії до центру зайнятості. Їх кількість становила двісті шістдесят чотири одиниці, і це на п'ятнадцять відсотків, на жаль, менше, ніж за відповідний е, період минулого року, тому служба зайнятості е, ще більш активно е, <clears throat> організовує разом з соціальними партнерами, е, міською територіальною громадою, організовує тимчасову зайнятість для, е, для безробітних громадян і в тому числі для внутрішньо переміщених осіб. Коли кількість вакансій недостатня і безробітні потребують працевлаштування, ми більш активно намагаємось е, підтримувати фінансово наших роботодавців у разі їх працевлаштування деяких категорій осіб.
За словами пана Чернова, багато тих, хто має статус безробітного, належить до категорії соціально вразливих осіб. Тому центр зайнятості за працевлаштування таких безробітних роботодавцям надає певну компенсацію.
Сюди належать і внутрішньо переміщені особи, і люди з інвалідністю різних груп, і молодь, якій надається перше робоче місце, і учасникам бойових, і учасників бойових дій, і безробітним, яким до пенсії залишилось не, <clears throat> не більше п'яти років, і тривалих безробітних, тобто дуже багато категорій безробітних громадян, у разі яких служба зайнятості може надати компенсацію роботодавцям на їх витрати або заробітну пла-, на заробітну плату, або на є-, на сплату єдиного соціального внеску.
За три місяці поточного року вдалося залучити до громадських робіт дев'яносто шість осіб, загальна зарплатня для яких склала сімсот тридцять дев'ять тисяч гривень. вісімдесят чотири безробітні особи прийняли участь у суспільно корисних роботах.
І зараз на, на цьому тижні більше ста чоловік по всіх населених пунктах громади будуть, будуть залучені до проведення суспільно корисних робіт. Тому я ще раз звертаюся і до старост, до старост населених пунктів, щоб вони подивились, можливо, внутрішньо переміщені особи потребують працевлаштування.
Перші три місяці двадцять четвертого стали знаковими для двох суб'єктів господарювання, які отримали на розвиток свого бізнесу мікрогрант на суму п'ятсот тисяч гривень і створили нові робочі місця, що надважливо у воєнний період, підсумовує пан Чернов.